Вже пройшло два з половиною тижні від посадки нашого огірочка. Ось так вони виглядають. Садили сорти Маша і пару кущиків на пробу Каприкорн там далі і Мандрілен. Також попробували помідори. Ми їх вже попідкручували, попідв'язували точніше, і пообривали пасинки. Ну, тут маленькі ще. Але, як завжди, мусить бути якась проблемка. Вони чомусь почали зверху вже скручувати листя. Особливо ось цей. Дуже сильно. А ці помідорки буду висаджувати на вулицю. Надіюсь, цього року вони не пропадуть. Якщо пропадуть, більше я їх висаджувати на вулицю не буду. Хочу показати вам кореневу систему. Ось така. Я їх висаджувала в стаканчики тиждень тому. Такі гарнюнькі, зелененькі. Ось таким способом ми підв'язуємо наші огірки. Зверху вздовж парника натягнутий дріт, до нього прив'язуємо шнур і вже тим шнуром обмотуємо сам огірок. Тепер я маю тут уже столик. До речі, дуже зручний. Щось пересаджувати або просто тримати якусь розсаду. Тепер робити в теплиці саме задоволення. Цього року ще вирішила вирощувати квіти. Це настурція. З такою кореневою системою вже. Я вже не можу дочекатися, коли вона почне цвісти. І особливо мої дельфініуми, які ще досі не зацвіли. А це трава зайцехвіст. Ось такий хвостик вже випускає. Просто красота. А оце мої дельфініуми. Я не можу дочекатися, коли вони почнуть цвісти. А оцей ніби хоче вже цвісти. А це бджілки з нашої пасіки. Тут ми зробили такий декоративний паркан з ліщини. Тут обложено каменю, тут насипемо глини і посадимо лаванду і всякі квіти. Тут ми засіяли травичкою. Надіюся, десь через два тижні вона вже буде. І експерти можете вже писати, що він не простоїть і року, що розсипеться, сохнеться, згорить, не знаю. Ну, насправді він стоїть вісім-десять років. І дуже гарний. Та екологічно чистий.